Корисні копалини, альтернативний шлях для торгівлі та величезна площа для розвитку військового потенціалу. Росія досить швидко і впевнено освоює Арктику. Часом сама, часом у тісній співпраці з Китаєм. Раніше в Арктиці було надто холодно, але через глобальне потепління ця точка на мапі стає стратегічно важливою на геополітичній арені. Зараз це передусім питання безпеки, якщо дивитися стратегічно, ще й економіки. Під льодом Арктики близько двадцяти двох відсотків нерозвіданих світових запасів нафти та газу. Чи розуміє це світ і що планує робити? Мої колеги вивчали питання.
дві тисячі сімнадцятий. Росія посилює свій вплив на території Арктики, витрачає гроші на ракети, будує нове покоління атомних криголамів, відкриває нові бази. Це найбільша військова експансія Росії в цьому регіоні з часів розпаду Радянського Союзу. Адже тоді Кремль готувався вести ядерну війну зі Сполученими Штатами, і крижані злітно-посадкові смуги мали використовувати для польотів у бік Америки. Російський військовий аналітик дає інтерв'ю виданню Reuters, не стримує усмішки. Мовляв, Росії в цій справі навряд чи хтось заважатиме.
Ну, соседи наши, типа США и Канада, могут смотреть недоуменно
Ну, сусіди наші, такі як США і Канада, можуть дивитися підозріло, розгублено, і дай Бог, так воно і буде.
и чтоб так и было, но я не думаю, что они воспринимают это как гонку вооружений и будут какой-то симметричный ответ в виде развертывания своих сил, создания арктических войск там и так.
Хай собі дивляться, але я не думаю, що вони вважатимуть це гонкою озброєнь і готуватимуть симетричну відповідь, розгортаючи свої сили, створюючи якісь арктичні війська тощо.
дві тисячі дев'ятнадцятий. Росія спускає на воду черговий атомний криголам, адже Арктика – це не лише зручний військовий плацдарм. Місцеві водні шляхи все частіше використовують як альтернативний торгівельний маршрут між Тихим і Атлантичним океанами. Останнім часом глобальне потепління зменшує льодовик і полегшує суднам рух. Та попри те, що ці маршрути значно коротші, вони складні і часто потребують криголамів, які допомагають суднам пройти вздовж північного узбережжя Р Ф. За планом Кремля, до дві тисячі тридцять п'ятого року російський арктичний флот матиме щонайменше дев'ять потужних криголамів із атомними реакторами. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія перевезла північним морським шляхом чотири мільйони вантажів, минулого року вже тридцять шість. Однак до дві тисячі двадцять другого російську експансію світ, здається, майже не помічав. Говорили про це лише в контексті оборони і ті країни, які мають вихід до Арктики.
You mentioned that the Arctic was a very important question to speak to Donald Trump about.
Ви згадали, що Арктика була дуже важливим питанням під час розмови з Дональдом Трампом.
Why is that, and why is the Danish-U S relations so significant on that issue?
Чому відносини між Данією та С Ш А стали такими важливими в цьому питанні?
I think our relationship Зараз арктичний регіон важливіший, ніж будь-коли.
Is important when we are looking into many different uh, discussion and areas.
Звичайно, це головним чином питання безпеки.
And the Arctic area is, is, is more important than ever.
Коли ви дивитеся на історію Данії та США, то розумієте, що це питання про нашу спільну безпеку.
Um, and of course, uh, this is
Протягом останніх кількох років Росія активно посилює військову співпрацю в Арктиці зі своїм союзником Китаєм. Вони проводять спільні навчання, а ще торгують. Крижаними водами пливуть товари подвійного призначення в обхід санкцій. Світ почав непокоїтися трохи більше. Цього року НАТО провело дійсно масштабні військові навчання в крижаних водах.
And Steadfast Defender is the largest NATO exercise in decades, with over ninety thousand NATO personnel participating, uh, working across air, land, and sea in a coordinated fashion to show the strength, uh, ensure unity, enable that readiness.
Steadfast Defender – найбільше навчання НАТО за останнє десятиріччя, в яких беруть участь понад дев'яносто тисяч військовослужбовців НАТО, які скоординовано працюють в повітрі, на суші і на морі, демонструючи силу, забезпечуючи готовність і здатність захищати альянс НАТО.
Росія тим часом йде своїм шляхом. Її військові кораблі спільно з китайськими патрулюють Арктику. Тим часом нафтогазовий сектор Р Ф збільшує потужності арктичних східних морських портів та розбудовує інфраструктуру північного морського шляхом, щоб торгувати із дружніми країнами скрапленим газом. Єдина проблема, говорять в Кремлі, це розрахунки. Однак і це питання якось вирішать. Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».